Наступна тема дуже коротенька, вона стосується Галицько-Волинської держави. Отже, в минулій темі говорили про те, що починаючи із Мстислава Володимировича, сина Володимира Мономаха, розпочинається період роздробленості Київської Русі, і кожне князівство тепер воно функціонує от як самостійне. Щодо Галицького князівства, які особливості взагалі розвитку цього князівства? Тут треба запам'ятати, що тут була дуже потужна і міцна боярська опозиція. Пам'ятаємо, що бояри – це родова знать, які мали землі, вони е, входили до складу боярської ради, князівської ради, так, ті, які радили, відповідно, великому князеві, і дуже часто е, вони радили так, щоб все це використовувалося лише в їхніх інтересах, тобто доволі потужна їхня була позиція. Вони були надзвичайно такі е, міцні у своєму плані, так, тому що вони мали власні землі, і це сприяло розвитку олігархії там. Тобто це влада заможних, влада тих, хто має землю. Найвищий розквіт цього князівства за період правління Ярослава Осмомисла. От про нього казали, що підпер він гори угорські, тобто гори Карпатські, щинивши свою владу від Дунаю до Дунаю. Династія фактично припинилася тоді, коли е, син Ярослава Осмомисла помер в тисяча сто дев'яносто восьмому році. Наступне князівство на розборі – це Волинське князівство. Так, от Волинське князівство. Володимир, Луцько – це Волинське князівство. Це була вотчина київських князів, тобто це була їхня, по суті, власність. І воно перейшло в самостійне таке правління за онука, ем, власне, Володимира Мономаха. Поки до влади не приходить Роман Мстиславич або Роман Самодержич. У тисяча сто сімдесятому році він очолює Волинське князівство, там обмежує сваволю бояр, намагається захопити ще Галичину, Галицьке князівство. Спочатку це була безуспішна спроба, а згодом в тисяча сто дев'яносто дев'ятому році йому вдається об'єднати дві частинки – і Галичину, і Волинь, от вони, і Галичина, і Волинь. Там встановити свою владу. І називається все це діло Галицько-Волинське князівство. Хоча, по логіці речей, легше би було і, ну, власне, зрозуміліше, чому аргументованіше би було, якби це князівство називалося Волинсько-Галицьке, тому що е, Роман, князь Волинський, захопив в тисяча сто дев'яносто дев'ятому році Галичину і сформував свою власну державу з центром у місті Галич. Він там приєднав Галицьке боярство, ще він завоював Київ, треба запам'ятати, тобто в нього була ідея об'єднання, воз'єднати назад всю ту Київську Русь. Він здійснював успішні походи проти половців і от намагався, власне, уникнути цьому розпаду цієї держави. Але він загинув в тисяча двісті п'ятому році у битві під Завихвостом, в битві з поляками, і фактично доти, доки його сини перебували в Угорщині разом із його дружиною, по суті, в такому дипломатичному прихистку, тому що активною розпочалася боротьба за ці землі, Відбувається період смути або розпад такої держави. Період смути, отже, Волинське князівство на Волині вона поділилася на дрібніші такі удільні князівства. Потім, коли Романовичі вони трошки підросли, поступово почали повертати собі Володимир, це були землі, на які висувала свої претензії Польща. Це були під кордоном з Польщею, червенські землі, і тому, відповідно, на них висували поляки свої претензії, боролися проти поляків за ці території. І лише в тисяча двісті двадцять сьомому році ці землі звільнилися від польського впливу. Це щодо Волині. Щодо Галичини, там взагалі окрема історія. Про них, власне, за ці землі почали дертися між собою Володимир, Святослав, Роман Ігоровичі, це ті сини того Ігоря, про якого написали слово про похід Ігорів. Потім в тисяча двісті тринадцятому році, взагалі ми пам'ятаємо, до речі, що на території Галичини дуже міцна така і потужна боярська опозиція. Владу захопив боярин Володислав Кормильчич, який був проугорець. А згодом в тисяча двісті чотирнадцятому році розпочалася боротьба між поляками і угорцями за ці землі. Власне, остаточно все це діло завершилося тоді, коли, тоді, коли Данило Галицький прийшов до влади, розпочав свою боротьбу. В тисяча двісті двадцять восьмому році він повернув собі всю Волинську землю, почав засновувати нові міста. І він в тисяча двісті сорок п'ятому році повернув свою владу на територіях Галицького князівства. Тобто аж тоді ця земля в тисяча двісті сорок п'ятому році в битві під Ярославом переходить в остаточне підпорядкування Данила Галицького. Що ще про нього треба знати? Те, що він е, здійснив битву під Дорогочином в тисяча двісті тридцять восьмому році, там він розбив тевтонських лицарів. Е, потім він призначив митрополитом київським свого печатника Кирила, тобто він мав ще і Київ у своєму підпорядкуванні. Він став першим королем. В тисяча двісті п'ятдесят третьому році його Папа Римський коронував. Що цьому передувало? Цьому передувала боротьба із монголо-татарами. У двадцятих роках тринадцятого століття на кордонах східних Київської Русі, окрім половців, які були постійно загрозою, тому що їх ще ніхто не розгромив, з'являються монголи. І, власне, в тисяча двісті двадцять третьому році відбувається коаліція руських князів і половецьких орд проти монголо-татар. Це, тобто ми пам'ятаємо, що в нас київські князі боролися, ну і так, власне, всі руські князі боролися проти половців, а тут вони із половцями об'єднуються у боротьбі проти монголо-татар. Фактично, половці кажуть, що краще їх розбити на їхній землі, ніж вони прийдуть на вашу. Треба нам об'єднатися і такою єдиною силою Виступили, власне, в цій битві. Данило Галицький в ній е, теж брав участь. Але ця битва була, на жаль, неуспішною. Монголо-татари, вони розпочинають свою, свій такий шлях. Хан Батий розпочинає шлях на захід, і він, по суті, захоплює поступово кордони Київської Русі. В тисяча двісті сороковому році він на кордонах Галицького князівства. І тоді Данило Галицький там б'є в дзвони, каже, що шановна Західна Європа, будь ласка, нам треба з вами об'єднатися у боротьбі проти монголо-татарської загрози, тому що вони дійдуть і до вас. Ем, він просив цієї підтримки у Папи Римського, тому що це вже був той період, коли західноєвропейська християнська така гілка вже була остаточно сформована. Папа Римський що сказав? Що дай мені можливість побудувати в тебе на територіях костели, запровадити тут католицьку віру, і я тобі допоможу. Данило Галицький вже на все погоджувався, але в результаті отримав тільки корону і все. Ніякої зовсім підтримки. І з половця, з монголами розібралися лише в чотирнадцятому столітті. Тобто вони весь цей час кошмарили, по суті, весь цей період ем, усі українські землі. В п'ятдесятих роках Данило Галицький визнав себе васалом е, хана Батия. Він з'їздив до хана Батия в гості, випив там кумису, це кобиляче молоко, показав свій знак симпатії, відповідно, і е, хан Батий наказав йому взагалі зруйнувати всі укріплення, ті кам'яні, які були на території його держави, для того, щоб, е, ну, зрозуміло, князівська армія не ополчилася проти монголо-татар пізніше. Тобто, по суті, він визнав свою таку приналежність золотоординському хану. Він отримав ярлик. Тут уважно теж така, ем, такий термін ярлик – це право на володіння, на керування тими землями, які належали Золотій Орді. Тобто, по факту, ці землі підпорядковувалися ханові, але маючи ярлик, Данило Галицький міг там здійснювати свою таку власну політику. Наступним князем був Лев Данилович, він продовжував політику свого батька, він переніс столицю до міста Львова. Львів, до речі, заснував власне Данило Галицький. З території він приєднав Люблінську землю, це Закарпаття, продовжував зв'язки дипломатичні, намагався всіх якось теж так організувати для того, щоб боротися проти монголо-татар. Всі вони були залежні від монголо-татар, усі, починаючи від Данила Галицького. Далі наступний князь Юрій, про нього треба знати, що він створив Галицьку митрополію, переніс столицю у Володимир, тобто першопочатково столиця була місто е, Холм, потім місто Львів, потім Володимир, відповідно, за часів Юрія. Е, наступні два князі, два брати Лев і Андрій Юрійовичі, на них закінчується вся династія Романовичів. В тисяча триста двадцять третьому році вони загинули в битві, дітей не мали, тому почали активно всі шукати, хто буде спадкоємцем на цей престол. Знайшли десь третє ребро Юрія Другого Болеслава. Чого його так звати? Тому що він був католиком. Він приносив польські порядки, поляків як владу, як чиновників при дворі. І е, це все обурювало галицьких бояр. Вони намагалися, вони того його запросили взагалі правити, як нащадка там якогось там, не знаю, Василь Бабця тітка рідна, отак умовно. Його запросили сюди правити через те, що вважали, що він принесе західні традиції, де аристократія має дуже багато прав. А Юрій Другий взагалі зробив так, що сюди привів іноземців, і галицькі бояри залишилися без нічого. В результаті він потрапив в таке токсичне середовище, умовно, тому що в тисяча триста сороковому році його отруїли. І, по суті, це був кінець незалежності Галицько-Волинської держави. Розпочався період боротьби за всю цю спадщину. І на Волині утверджується литовець Любарт, а на Галичині владу захоплюють бояри. Ненадовго, правда, тому що в тисяча триста сорок дев'ятому році ці землі переходять повністю Польщі. То в нас Галичина, починаючи з тисяча триста сорок дев'ятого року, вона остаточно підпорядковується Польщі, а Волинь – Великому князівству Литовському. Це формат існування Галицько-Волинської держави як такої. Щодо її культури, треба пам'ятати оцей Успенський собор у Володимирі обов'язково, церква Святого Пантелеймона в Галичі, Холмську ікону, Дорогобузьку ікону, повість про осліплення Василька, Галицько-Волинський літопис як така, по суті, є пам'ятка історична дуже потужна. Ем, через те, що ці, ці князівства вони були близькими до Західної Європи, вони писали навіть латиною. Ну, тобто це така як ремарочка по культурі. Тепер отак узагальнено щодо монголо-татар. Так? В двадцятих роках вони з'явилися на кордонах Київської Русі. Спочатку була битва на річці Калка, пам'ятаємо, це там, де князі руські разом із половцями виступили проти монголо-татар. Так? Тобто вони дали відсіч разом. Але ця відсіч була е, неуспішна через те, що вони не могли ніяк домовитися, е, вони битву цю програли. Що пишуть літописи? Прибігло половців багато, і говорили вони, що ви не поможете нам, то ми нині порубані будемо, а ви завтра порубані будете, так? Тобто самі половці прийшли до князів і сказали, ми в біді, нам треба якось об'єднуватися. Що сказали на це? Була рада всіх князів, краще нам зустріти на чужій землі, ніж на своїх. Там на раді були старішини, і всі вони прийняли таке рішення. Відбулося віче, і прийнято було таке рішення. Е, власне, наступні походи – це вже походи хана Батия. Починаючи з тисяча двісті тридцять сьомого року, вони розпочинається активне таке завоювання українських земель. Тобто це була просто битва, а тепер вже йшлося про активне завоювання. Розпочалося все з, відповідно, Південно-Західної Русі, захоплено було Переяслав, захоплено було Чернігів, тобто отак поступово. Це був тридцять дев'ятий рік. Тобто спочатку перший похід – це тисяча двісті тридцять сьомий, потім тисяча двісті тридцять дев'ятий – це вже завоювання Чернігова Переяслава, тисяча двісті сороковий – Київ гепнули монголи, є в пісенці таке. І потім вже на Західну Русь, тобто на Галичині, вони були в тисяча двісті сорок першому році. Фактично вся ця територія Київської Русі, вона вся була залежна від Золотої Орди. Отримували, е, всі, все населення платило данину, потім цю данину збирали Прибічники хана називалися вони баскаки, тобто кожен баскак – це як людина, яка відповідала за певну таку територію, звідки вона збирала цю данину. А хто правив там, отримували ярлики, так як Данило Галицький отримав ярлик від Золотоординського хана. От, по суті, і вся історія Галицько-Волинської держави, отак дуже коротенько.